Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Не, просто реально, зараз буде той самий стрім, що вчора. Я буду сидіти, сука, до 6 ранку, нахуй. А може і до 7, блядь. І піздити її, блядь. Долбойобку цю. Мене просто харять захвати, сука, які ваншотять. Ну як так, блядь?
Stop moving.
Я не розумію захватів, які ваншотять.
You'll pay dearly for that.
Ні в одній ігрі, блядь, ні в одному Dark Souls захват не ваншотив, блядь. Він давав тобі капельку життя, щоб ти хильнувся і бився далі. Якого хуя тут ваншотить? Я й закидаю нахуй.
Such poor aim. Reel in agony.
Ахуєть. На нахуй. На, блядь. Дура, сука. Давай свій захват, єбейший, блядь. А, вже долбойоб в мене стріляє. Ну?
Get back here.
I need a stim, BD.
This is the end, Padawan.
Сука, падла.
Over here.
Пішла нахуй.
You'll pay dearly for that.
А це мій шанс, до речі. Це єбать мій шанс. Що ти, овца, сука? Як тобі іграється?
Sir will betray you. It's only a matter of time.
Пошла нахуй! Мусор, сука, блядь! Пизду тебе, блядь!